Як доглядати за шкірою рук? Шкіра рук здає дуже часто вік, бо за обличчям ми звикли доглядати, а шкіра рук зазвичай залишається поза увагою. Ще поза увагою часто лишається шия і ділянка біля вуха, і це такі місця, які дуже здають вік. Отже, сьогодні про те, як доглядати за руками, які є 4 основних аспекти, аби шкіра рук не старіла швидше, ніж інші ділянки, або як їх омолодити. Отже, з вами косметологиня Ліля Москалик і погнали! Перше, що треба зробити, це підібрати щадне мило для рук. Таке мило, яке його не буде сушити. Як ви можете це зробити? В ідеалі подивитись, аби не було лаурет-сульфату в складі. Таке мило реально знайти, хоча більшість мил насправді цей складник мають. Або хоча б, щоб він був не входив в першу трійку складничків, якщо ви готові таке читати. Якщо не готові читати, дивитесь на pH мила. Часами його вказують, або пишуть нейтральне pH, або пишуть pH 6,5, 5,5. Це те, що вам треба знайти, аби плюс-мінус це мило було більш щадним для того, аби ним користуватися. Теж ви можете звернути увагу, наприклад, на мила, які ви починаєте користуватися ним і відчуваєте сухість рук. Якщо таке мило у вас попалося, міняйте його на щось інше. А ще момент по пересушуванню рук, ще один важливий з побутовою хімією. Коли ви працюєте вдома і вдома щось робите, використовуєте будь-яку побутову хімію, вдівайте, будь ласка, рукавиці. Це насправді дуже сильно береже шкіру від зневоднення і від подальшого старіння того, що з нею далі може модифіковуватися, створюватися якісь ранки, тріщинки і так далі. І це досить негативно впливає на стан шкіри рук і на процес її старіння в тому числі. Наступний момент – викинути антисептики. <laughs> Так, вам не почулося. Викинути антисептики для рук дуже дико їх сушать. Тому що в складі антисептику мусить бути спирт. Спирт дуже сильно зневоднює шкіру, пересушує її, і в результаті, навіть якщо ви використовуєте гелеві антисептики, які після себе не дають відчуття сухості, в контексті старіння шкіри ви все одно будете мати той процес, що ви прискорюєте процеси старіння за рахунок того, що часто його використовуєте. Можете частіше мити руки з водою чи з милом. Після кожного миття рук в ідеалі користуватися кремом. Мати з собою в сумочці крем для рук, помили руки, посушили їх і після того скористалися кремом для рук. Є дуже багато різних варіантів, я хочу вам показати такі, які я адаптувала собі для використання. Це взагалі масажний крем, але і він йде досить великими банками, але він досить класний для догляду за шкірою рук. Там є і гіалуронова кислота, і дуже багато різних жирів, які між собою правильно скомбіновані, і вони не дозволяють шкірі рук зневоднюватись, і при цьому швидко впитуються і не липнуть. На шкірі не липнуть, не жирні, не тече, ну, тобто воно комфортне таке по відчуттях. Тобто собі як варіант теж можете використовувати. Аби було зручно ним користуватися, бо він великими банками, я собі беру маленьку баночку, перекидаю в неї і маю собі її з собою і можу користуватися. Або там в різних місцях можна теж такі баночки порозкладати, де ви там є, там, наприклад, на роботі, вдома, а ще в кількох місцях, де ви миєте руки, ви на постійній основі можете мати цей крем під руками. Що ще можна робити? Можна користуватися процедурами в кабінеті косметолога. З найпопулярніших таких процедур це те, щоб відживити шкіру рук, тобто забрати сухість, дряблість, якісь такі неприємні відчуття, там лущення, свербіння, печіння такого формату. Таких процедур є досить багато. Це може бути гарячий парафін, може бути холодний парафін. Гарячий парафін – це коли ручка мочиться в такій ванночці з розтопленим гарячим парафіном, а перед тим на неї наносять багато всяких там кремів, сироваток і так далі, аби вони могли класно впитатися в шкіру, і шкіра гарно відновлюється, відживлюється. Холодний парафін – це по факту те саме, просто він не гарячий і ви не можете обпектись. Тобто то такий модифікованіший, новіший варіант для того, щоб убезпечити людину від якихось неприємних казусів в процесі виконання послуги. Потім, що ще може бути? Можуть бути карбокситерапія, можуть бути пілінги, так само, як по обличчю, можуть бути процедури зволоження шкіри рук. В принципі, те саме, що ми можемо робити із обличчям. Пілінги і карбокситерапія дуже класно справляються з такими пігментними плямами на шкірі, з дряблістю шкіри, коли хочеться її так підтягнути і зробити більш кращою, і з рівномірним його тоном. Тобто це такі моменти, що можна робити для того, аби шкіра рук не здавала ваш вік. З вами була Ліля Москалик. Дякую вам за увагу. Якщо було цікаво, корисно або у вас залишились запитання, пишіть їх в коментарях і ставте лайки.